Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні пан Андрій Данильченко, автор, сценарист документальних фільмів, головний редактор творчого об'єднання художніх і документальних фільмів Національної телекомпанії України. Вітаю вас, пане Андрію.
Навзаєм доброго здоров'я.
Очевидно, що і про документальне кіно сьогодні йтиме мова у нашій з вами бесіді, сподіваюся. І хотілося б почати з такого лікбезу. Що слід розуміти нам під документальним кіно? Ми багато говоримо про це, про якість його, про його присутність або відсутність на українському, зокрема, телебаченні, але хотілося б від фахівця почути, так би мовити, різні градації і варіанти цього документального кіно.
Спочатку хочу трохи поправити вас, вибачте, у нас об'єднання творче вже без художніх фільмів. Ця складова була колись, але вона трошки відпала, і це зрозуміло, бо кіно художнє, я радше схильний до визначення ігрове. І кіно, яке називають документалістикою, документальним, я схильний називати його просто неігровим, це, ви знаєте, принципово різні речі. Абсолютно. Е, простий приклад. Е, ігрове кіно, от це втілення, це аватар. Це можливість створення абсолютно якогось неймовірно якогось іншого світу. Документальне неігрове кіно не може створювати світ, який не існує. Отак просто з фантазії, з душі. У будь-якому випадку це кіно неігрове має відштовхуватися від реальності, хоча б у якійсь мірі. Бо якщо, ну, є, є така штука, як ем, кіно, ем, скажімо так, пропагандистське, яке начебто відштовхується від реальності, але повністю його викривляє. Ну, тут теж є градації, є пропагандистське, який доносить правду, але користуючись потужними методами втюхування реальності. Ну і тут же поруч, звичайно, існує кіно, яке користується тими ж засобами для втюхування абсолютно протилежних речей. Ну і якраз ми можемо споглядати.
Тобто це псевдодокументалістика, це можна так називати?
От чому я й кажу не документальне кіно, а не ігрове.
А
Бо отам <laughs> далі наявністю ти усіх тих жанрів, да, Відтінків, нюансів, там тралівалі, вона створює таку, що документальне там залишається от, отака от малесенька, тобто правдиве, чесне документальне кіно, яке теж може бути або е, лив, це те, що та хроніка безпосередньо, це хроніка.
ізмів.
Е, воно може бути науково-популярним, це змальовується світ, який може бути, наука, який був, історія там. Ну, це всі теми, які мають інтелектуальне наповнення у сенсі е, акумулювання, аналізу і синтезу інформації у найдоступнішу форму. Бо ні для, ні для кого не секрет, що документалістика, врешті, взагалі кіно покликане зробити те, що не ані наука, і науці це не потрібно, ані в газети, там все, воно покликане дати образ, який підштовхне глядача до подальшого вивчення питання. Все. Вона...
Що, власне, є художністю.
Так, це і є складова худо...
Тобто неігрове кіно може бути художнім, як і ігрове може бути нехудожнім.
Звичайно. Звичайно, у, у тому то й весь сенс, що у цьому неігровому кіно є теж образ. У мене є кілька приятелів-режисерів, ну кілька, таких <laughs> знаю два, які здатні створити саме образ. Починаєш дивитися, і це образ. Це слухаєш, розумієш, все це дуже тонка насправді робота, але ж е, образ створити і насправді це найважливіше і найскладніше. Будь-де.
Що в Україні, ну, на вашу думку, робиться із неігровим кіно? Так чи інакше, наші режисери молоді отримують досить престижні такі, такі нагороди на, на міжнародному рівні. Хоча, як багато хто каже із ваших колег, вже досвідчених, що зламана система певна, зламана фабрика сама, тобто процесу як такого індустрії кінематографічної у нас не існує.
От. Абсолютно точно. Е, Україна взагалі, ну це моє глибоке переконання, це земля, яка, ну, як гриби, народжує людей вище середнього рівня талановитості. Однозначно. Тобто кількість е, талановитих, обдарованих, а може і геніальних людей на м, душу населення, е, на душі населення, значно, ну, мені так хочеться думати. Я в цьому переконаний більше, ніж, можливо, навіть будь-де. Бо, ну, такі умови, це на кілька годин пояснення.
І тобто за, за рахунок цього ми і...
Так, адже ж ви подивіться, як з'явився Шевченко. З нічого.
Тобто на початок дев'ятнадцятого століття, окрім Котляревського і ще кількох імен там, так, але й те, ну це ж мізерія, мізерія.
Квітка.
Із такої невеличкої, бо будь-який геній з'являється на масиві. Великий масив підготовлений, це не посередності, це таланти, але не рівня генія. Це гірське пасмо. А геній може, а гірське пасмо, ви десь бачили пік, який стирчить посеред степу? Ні. Пік стирчить у гірському пасмі. Так от такого пасма не було в Україні. Були окремі, е, пристойні такі, і раптом бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. А саме через те, що продукування кількості людей, здатних зробити більше, ніж їм дозволяють обставини, в Україні дуже велика. І це дуже просто пояснити. Бо м, територія. За однією з теорій, сам процес антропогенний, він відбувався під впливом, скажімо так, мутагенних факторів. А одним з найпотужніших мутагенних факторів – це уранові казани. Наявність урану, да. А фактично наша земля, вона знаходиться навколо уранового казана. Бо Кіровоградщина – це ж є самий центр. От і прошу.
Ви вже зачепили тему Шевченка.
Ой, да, мене вже понесло. Да.
Шевченко – це взагалі ваша тема, як і, ну вибачте, буду казати документаліста зараз.
Зараз ні. Шевченко для мене це радше тема, як би це сказати, по життю. А у документаліст...
Тобто це не мейнстрімова річ. двісті років треба зробити кіно.
Ні, я почав це робити значно раніше. Я взагалі, ви знаєте, мені просто поталанило у житті, що е, ті теми, які я робив раніше колись, не робив. Готувався, начитувався і раптом отримав можливість у дві тисячі шостому році все це втілити. Отак, ну просто поталанило. Ну, після того, як е, технологія геноциду е, сподобалася е, да, <laughs> да, Віктору Андрійовичу, е, то нам просто запропонували з Вітією Дерюгіним, режисером цього фільму.
Ми про це ще поговоримо, сподіваюся.
Це, до речі, один з тих режисерів, який може створити образ. Він от бере і створює, ну от бере з нічого, з тексту, який, ну, важко перевести у образ. А він робить. Бере і робить.
Про що був цей фільм? Бо до Шевченка братися, очевидно, зараз дуже відповідально. Створено, ну, напевно, десятки, сотні за, за, за весь час фільмів, наукових праць і так далі. Тобто, начебто ми все про нього знаємо, хоча назвати іноді кілька віршів назв важко.
Так.
Ну, це справа в тім, як на мене, що чому Шевченко став не просто геніальним поетом. Ну, припустімо, навіть як поет, можливо, він навіть і гірший за Байрона у деяких речах. У деяких віршах він не дотягує до Пушкіна. Але є абсолютно, але це брак школи. У нього абсолютно не було жодної школи, тим більше україномовної школи поезії. А Пушкін отримав блискучу професійну підготовку. У ліцеї вчили віршувати. Державін його благословив. Так от, а що у Шевченкові? Бо він став, як Вергілій, ну, за твердженням того ж Августа, що Вергілій створив римлян, ну, насправді ні. Вони раніше були, але Вергілій створив римську культуру. Один поет, а створив культуру, літературу там і бу, поїхало. І так само Шевченко. Але він ще більший, бо у нього не було підстав. Він просто взяв і піднявся. І головна його особливість, що він, що він висловив, можливо, найголовнішу рису того народу, який тут тільки й міг вижити. Це народ, який не здатний підкорятися будь-якому насильству. На певний час його можна е, зламати, силою загнати, але це тільки на деякий час. Навіть замурувати бетоном, але це ж трава. І будь-яка бетонну, будь-яку бетонну плиту трава пробиває, вона її розколює. І оця властивість, це, ну, для мене, я для себе її визначив як ген свободи. Тобто, це, можливо, радше не свобода, а воля. Тобто, бажання і абсолютна свідомість брати на себе, вирішувати, робити самому. І оце, що було, ну, оце моє. Ну, це інтерпретується по-різному. Наші вороги кажуть, що от, блін, гребуть під себе. Ні. Це можна так інтерпретувати. Ой, ну, навіть руки так влаштовані, що отак от <laughs> незручно, а так-то. А можна інакше, це моє. Це моє. Мій простір. Моя земля, за яку я відповідальний. І <laughs> чого ти мені вказуєш, що мені робити на моїй землі? Та пішов ти. І все. І відтак уся Русь, не любийте нам княже. Геть мене, геть.
От, Русь, Україна, е, ну, Русь, е, Велике князівство Руське, до речі.
Литовське. Де в складі теж Галицько-Волинське.
Ні, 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 королівство Руське то взагалі окремо, е, там годинами. Я не про те, було Велике князівство Руське, Київське точніше. Свидригайло, ну, по-перше, у Великій Литовській князі за кров'ю були напіврусини, бо вже Гедимін був одружений з русинкою. А Свидригайло так взагалі побився зі своїм братом, післа, послав усіх і оголосив Київ князівством, себе великим князем руським, і сім років він тягався з Литвою, з короною, там бився сім років, поки його все-таки не заламали там.
Тема козацтва – це ще одна з тем, якою ви довгий час займалися, і ви були співавтором концеп... концепції циклу фільмів «Невідома Україна».
Так,
Там сотня, дві,
сто сорок чотири фільми.
півтори сотні фільмів.
Так. Ну, мушу одразу сказати, що м, першу скрипку там грав Олексій Зотіков. Ну, зараз він відомий, ну, під своїми роботами підписується як Бабрак Трипільський. Ну, це у нього є підстави, бо по матері взяв прізвище. Він грав першу скрипку. Я при ньому, скажімо так, виконував саме редакторську роботу. Він створив каркас, тобто він професійний історик, причому історик блискучий. А я йому допоміг це сформулювати у, скажімо так, коротенькій анотованій концепції, тобто про що має бути кожний фільм.
Зрозумілі для знімальної групи.
Так, зроз... і оце все, і далі, і... але він перша скрипка, так.
Андрій Данильченко сьогодні є гостем нашої студії. Добре. Ви про редактуру вже згадали. Чи можна пов'язувати якось редактуру із цензурою, як ви з цим жили в радянські часи? Багато хто каже, що можна було викручуватися і робити досить цікаві речі. З іншого боку, багато хто каже з молодших уже, наприклад, людей, що взагалі, ну, взагалі не зрозуміло, як можна було нормально, фахово працювати в той час і на телебаченні в тому числі.
Можна було. Е, от ви, напевне, я дивлюсь на вашу фігуру, ви якесь відношення до спорту мали?
Ну, очевидно.
До боротьби, да.
До боротьби ні.
Ні, ну, до тих якихось східних е, двоборств, там щось. Е,
Ні, я професійно не займався, на жаль.
неважливо професійно, як відбувається тренування.
Хлопця ставлять у таку позицію, ну, на початках, і скручують так, і змушують у таких умовах працювати, що ну це здається неможливо. І тільки так виховуються справжні бійці. І от тому я навіть вдячний отій потужній, дуже потужній і дуже висококваліфікованій, блискучій, я навіть сказав, за інтелектуальною складовою пропагандистській машині Радянського Союзу. Цензура була невід'ємною складовою частиною, але е, ядро це були надвисокого рівня професіонали, які дуже рідко світилися е, назовні, які дуже чітко визначали е, тенденції, здатність визначати тенденцію, коли це вже не дуб виріс, а отаке от е, травичка, і його чик. Оце і є здатність е, створити потужний механізм впливу, зміни е, примусу суспільства. Тільки так. І оце цим, отим підстріганням травички, займалася цензура. Е, ну, звичайно, там купка інтелектуалів, там, ну, одиниці, вони формували концепцію. А далі все це потрапляло у руки таких от дубів, ну, чисто як у е, Салтикова-Щедріна у тому е, місті Глупові.
Ну, це...
І оце вони вже вимахували сокирами, коли справжні майстри робили так ножицями понад те. Деякі цікаві травички вони культивували. Обов'я...
Ви почали вже образно пояснювати ці речі. Це, очевидно, цікава концепція, але хотів би вас запитати, чи потрібна ідеологія і що слід розуміти під ідеологією на сучасному українському телебаченні, і чи повинно телебачення, ну, принаймні державне, займатися агітпропом?
А будь-як державне так.
Так.
Е, ви дуже просто.
Де межі його? Ми ж бачимо, ну, наприклад,
Е, межі е, загроза існування держави. Ви знаєте хоча б одну державу, яка не мала б ідеологічної концепції? Немає. Немає, навіть, навіть як найзахланніша у неї якийсь набір символів і, так би мовити, означена мета, задля якої існує ця держава. А оце і є ідеологія. Це термін ідеологія, він абсолютно технологічний. Є навіть такий термін, як ідеологія виробу. Це перед тим, як зробити щось, якийсь конструкт, літак, все, його ідеологія.
у вас не складається враження, що у нас, ну, там, державні канали обслуговують переважно політичні сили або президентів, які при владі, а не ідеологію, яка би мала бути незалежно від того, хто приходить до влади?
І це має бути.
Поясню. Тільки та держава, ну для мене у даному випадку взірець, взірцем є саме Сполучені Штати. У якому сенсі? У тих штатах є все, абсолютно. Там все є. І нічого не вирубають. Там просто головні ідеї, які, на яких тримається держава, і є головними в усіх вимірах. Забезпечені інтелектуально, фінансово, організаційно, будь-як вони наймогутніші. І за рахунок цього все інше, воно створює простір для творчості, але не заважає існуванню держави.
Добре. І, наприклад, ідеально ця машина працює. Знову ж таки, ми не дійшли до меж. Ваш дід, десь я читав інтерв'ю, ви кажете, сидів п'ятнадцять років за український буржуйський чи буржуазний, буржуйський, власне, націоналізм.
Так. Буржуйський, буржуйський, да.
Це ж теж був результат роботи агітпропу, певного.
Ви знаєте, тоді е, працювали саме навіть е, не сокирою, а я навіть, ну, як у тому, як у фільмі, е, та неважливо, страшним вирубалося усе вище певного рівня. Тобто навіть не вистригалося, а отак, має бути отакий рівень, який достатній для того, щоб стати до станка чи спуститися у шахту. І все. Решта, це давало гарний результат керованості. Але це геть позбавляло майбутніх творчих якихось варіантів, несподіваних розвитку, все. От, і мій дід потрапив під...
В чому він був винний, якщо це...
Він, по-перше, у тому, що він свого часу був імперським офіцером, ну, медиком, але офіцером військовим, що певного часу не, не одразу став на бік повсталого пролетаріату, хоча врешті став, а потім втік звідти. А по-друге, тим, що, повіривши щиро отому заклику Луначарського «З ким ви мастера культури», він почав на повну потугу розвивати свій е, хист. Він історик. І він почав розкопувати історію села Турбаї, звідки наші предки родом. І докопався до того, що був ініціатором зібрання у рамках програми увічнення досягнень революцій усіх часів і народів. Зібралися у ті турбайовці, триста чоловік, як один, красені, вже місце, вже план зробили, розпланували. У діда там була хата сотника, він там ота, ох, ох, заживемо. Ну і у тридцять восьмому році усіх цих ентузіазістів за списком усіх трьохсот І до побачення. Ну, повернулися з них, ну, дуже небагато. Дід один з них, але завдяки тому, що він таки лікар. І він там зміг і від цинги і сам врятуватися, і багатьох врятувати.
За Шевченком, нас тут триста, як скло.
Ой-ой-ой, да. Ну і до того ж він ще мав, його професія, він був, це, писав кандидатську дисертацію про забруднення ріки Буг відходами індустріальних підприємств. Ну, дуже дотепно, <laughs> особливо на початку тридцятих років.
На тридцятих.
Я, ну, відгадав.
За фільм про Голодомор, здається, комуністи на вас подавали в суд за розпалювання ворожнечі.
Так, національної ворожнечі і е, русофобію. А заразом приписали антисемітизм, антисемітизм і таке інше.
А як це одне з іншим? А як одне з іншим пов'язано?
Чудово. Розпалювання міжнаціональної е, розні, е, але е, це розпалювання і ця рознь спрямована саме проти великого руського, руского народа і проти отих євреїв, які завжди в усьому винні. Ну і оскільки їм була прокурорська перевірка, там все-все-все, але не виявили фактів, тобто довести отакі речі не змогли. Бо насправді там не було ані антиросійськості, антируськості, ані антисемітизму. Там було, але сподіваюся, і оце ж їхній позов то був найвищою нагородою, що дістав саме проти антилюдської, я так думаю, концепції більшовизму, навіть не комунізму. Комунізм – це трохи інше. Це різні, бо більшовизм – це, ну, це як соціал-демократія, з якої виросли і Муссоліні, і Ленін, і Гітлер.
Яка дуже різна.
Вони ж починали як соціал-демократи і виросли фашизм, більшовизм і нацизм. Ну, отак. І так само.
Тема Голодомору – це було завдання, чи це тема, яка близька якимось чином вашій родині? Наскільки я знаю, ви киянин, причому там в досить в кількох поколіннях.
Довго, да, да, да. Ви знаєте, це, як казав мій приятель, нам вдалося співставити піку з козирем. Ну, якщо ви граєте у преферанс, то так співпало, що тема, з якою я був знайомий дуже давно, ну, суто через свою родину.
Я знав ці речі дуже давно і від початку. І раптом мені пропонують, там от згадали, покликали і кажуть, ну от дивись, Андрій, от тобі десяток тем, є фінансування, обери і за своєю волею. Обери і зроби. І Вітька, пардон, Віктор Дерюгін прийшов і каже, ну, я кажу, ну, і оцю тему. Ну, бо це я знав найкраще, а терміни були стислі, і, і отак співпало. А далі, ну, ну, ця тема страшна, і я, е, ой, ну, я такого чув, що частково у фільмі виклав, а частково є такі речі, які, ну, да, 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 це
Не хочеться згадувати. Київ сильно змінився за той час, що ви його знаєте?
радикально. Колись я навіть вів таку програму «Історії міста». Було таке. І у мене навіть там був спеціальний сюжет, який починався з того, що коли я був маленьким, від, скажімо, площі Перемоги, тоді майже околиця, до центру і навіть далі, у найспекотніший день, можна було пройти, не виходячи з тіні дерев. І запропонував повторити цю екскурсію. Ні. І це було якихось там е, років шість тому. Все. Київ катастрофічно змінився е, десь у кінці дев'яностих, коли він, от, він став безтямно. Е, його кожне місто живе тільки тоді, коли воно розвивається. Але коли його безтямно ламають отими сок... оце тоді місто гине. І був план, чудовий план ще вісімдесятих років планування, коли на лівий берег мало бути винесене ділова складова міста. Уявляєте, що було старе місто? Старе місто мало бути як, як у всіх європейських столицях.
Відкрите для людей.
Відкрита пішохідна зона. І там мало бути збережене все. Іноді, якщо зовсім руйнується щось, але у тому ж стилі добудовується. Все. Як Варшава. Ну, у Парижі трохи інакше, але там більше смаку, і там воно якось...
Ну, трошки у нас це поки що не вийшло. Сподіватимемось, що вийде надалі.
Для цього треба буде знести парус перше. Ну, знаєте, що таке.
Так.
Ну, більш-менш.
Що таке, що таке Україна єдина?
Єдина Україна – це, скажімо так, збереження зовнішніх кордонів при збереженні внутрішніх протиріч, які не доводяться до рівня конфліктів. Протиріччя – це кров, це рушій, це енергія руху. Завдяки тому, що ми такі різні від заходу до сходу, при збереженні певної єдності, єдність глибинна, ґрунтовна, її не позбудешся. А це і є різниця потенціалів, яка і створює струм напругу, а напругу можна використати кількома способами. Можна електричний стілець влаштувати, а можна і запуски, запустити електродвигун там будь-чого.
Тобто різноманітність – це не є вада.
Ні, навпаки. Це, це саме, це особливо. А от дивіться, блискучий приклад, де більше, ще більше, ніж в Україні різноманітність. У двох велетенських країнах, у Сполучених Штатах і у Російській Федерації. Що роблять у Сполучених Штатах? Та вперед, хлопці, та давайте. Що роблять в Росії? Підстригають. І от вам результати розвитку. Там і там.
Ви вже сьогодні про це підстригання говорили. Дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, гостем студії сьогодні був головний редактор творчого об'єднання документальних фільмів Національної телекомпанії України Андрій Данильченко. На все добре.